Найкращу спортивну громаду області обрали на Вінниччині. Переможця визначили серед збірних сільських та селищних громад. Спортсмени змагались у 8 видах спорту: дартс, гирьовий спорт, шашки, шахи, настільний теніс, волейбол, футзал та перетягування канату. Перше загальнокомандне місце посіли спортсмени з Тростянецької громади. Вони й будуть представляти Вінниччину на всеукраїнських змаганнях в селищі Ворохта Івано-Франківської області. З нами на зв'язку Сергій Татусяк, голова Вінницького спортивного товариства «Колос». Пане Сергію, мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть детальніше про змагання. Знаємо, що організовуєте їх щороку. Яка їх основна мета?
Змагання, які проводяться дійсно щороку, вони проводяться згідно календаря обласних заходів всеукраїнського календаря, затвердженого Мінмолоддю, спільно з територіальними громадами, з представниками бізнесу, всіх тих, кого ми можемо загітувати і долучити до цих заходів. Цей рік особливий для нас, тому що ми велику підготовчу роботу проводили. Ну, на жаль, ми проводимо заходи вже в четвертий рік війни. Ми пройшли випробування для нашого спортивного товариства. І дуже важливо, що ми сьогодні маємо позитивну динаміку проведення таких заходів. І якщо в 2021-му, 2022 році брало участь 2-2,5 тисячі учасників в фінальній частині, то вже в 23-му 6 тисяч, в 24-му 12, а в цьому році ми вже бачимо по проведенню заходів більше 15 тисяч буде. Це велике досягнення, і ми розуміємо причину, чому так зросла масовість. Люди потребують сьогодні фізичного навантаження, психологічного розвантаження, адже комунікації, змагання, спілкування людей, вони дають позитивну динаміку в оздоровленні, створенні сприятливого настрою. І я радий з того, що ми проводимо ці заходи з нашими надійними партнерами МХП громаді. І дуже важливо, що в цьому році вони зініціювали якраз виділення преміального фонду для учасників. І таким чином всі громади, які брали участь в заходах, отримають по 20 тисяч за участь. Ну, а переможці отримають Тростянецька громада 300 тисяч, Городківська громада 200 тисяч за друге місце і третє місце Муровано-Кролевецька громада 100 тисяч.
І ми бачимо, наскільки активізувалась робота в територіальних громадах завдяки тому, що ми маємо надійних партнерів. Ну, в першу чергу, це територіальні громади, голови громад, депутатський корпус, з якими ми не один десяток років працюємо, є повне взаємопорозуміння. Тому цей рік особливий. Чому Тростянець, якраз місце проведення фінальної частини? Тростянецька громада 2 роки поспіль займає на цих змаганнях перше місце, і вони представляють Вінниччину на всеукраїнських змаганнях. Ну і цей рік не виключення, вони зайняли перше місце з відривом практично в два рази більше від другого місця. Це надзвичайно гарний результат. А це говорить за те, що тут фізкультурно-масова оздоровча робота в територіальних громадах на високому рівні є від масовості до майстерності. І саме головне, що відношення і депутатського корпусу, голови територіальної громади Людмили Іванівни, всієї її команди надзвичайно сприятливе. І ми відчули радушний прийом, який був в Тростянці. Це і короваї, це і каша, це увага від жителів громад, вболівальників. Взагалі атмосфера, яка сьогодні вкрай необхідна для нашого жителя і практично особливо для воїнів, які сьогодні разом з нами брали участь в цих змаганнях. Змагання, які проводяться, вони під девізом «З Україною в серці, з вірою в Збройні Сили України». І вони присвячені, ці змагання, Дню Незалежності і 75-й річниці спортивного товариства «Колос». Адже «Колос» це Вінничина є колискою народження «Колоса», Березівка колишнього Чернівецького району, сьогодні Чернівецької територіальної громади. Ми 19 серпня будемо проводити урочистості, відзначати ветеранів, дякувати фізкультурний актив з усієї України, з'їжджаються наші колеги, і ми будемо дякувати за роботу всім тим, хто разом з нами. Саме головне для нас на цьому етапі, щоб ми розуміли, що спорт – це є посол миру.
Спорт мусить об'єднувати жителів територіальних громад, незалежно хто якої віри сповідань, незалежно від політичних ознак і окрасок. Для нас важливо, щоб ми якраз таку роботу проводили і люди зрозуміли, особливо політичні лідери. Тут політичної тріскотні не повинно бути. Це не перспектива для України, якщо ми там, де справа оздоровлення людини, де її здоров'я, настрій, ми повинні всі об'єднуватись якраз заради того, а особливо влада. Влада мусить створювати умови для цього громадським організаціям, бізнесу. І я впевнений, що той шлях, на який ми сьогодні ставимо свою роботу з нашими колегами, він буде визначальним і перспективним. Вінниччина була, є і буде правофланговою всіх інновацій фізкультурно-масової спортивної роботи. Тому я дякую вам за спілкування і за зустріч.
Пане Сергію, ще розкажіть, будь ласка, скільки громад загалом взяли участь у змаганнях і наскільки важливі ось такі спортивні заходи саме для розвитку самих громад?
У нас подали заявки 22 територіальні громади. Приїхали, на жаль, не всі, тільки 16. Дві громади не доїхали по технічним причинам. Чотири громади, поки ми не знаємо, чому не доїхали, будемо взнавати, хоча хлопці, команди були готові. Що стосується важливості цих заходів, безперечно, беруть участь в змаганнях, але ще дуже важливо, що в цих змаганнях супроводжуються комунікації, бесіди, обмін досвідом, як в кого поставлена робота в цих умовах, надзвичайно складних умовах. І перш за все, ми ставимо за завдання, це як фінальна частина наших змагань, а ми ставимо завдання, щоб такі фізкультурно-масові заходи, тренування проходили в кожному населеному пункті, в кожному виробничому підрозділі. І ми бачимо, там, де є відношення влади з державницькою позицією, з відповідальністю, там є і результати. Від масовості до результатів. Але пріоритет для нас – це здоров'я нації. Ми продемонстрували всьому світу, що якраз галузь фізичної культури і спорту України є однією з самих конкурентноспроможних на міжнародній арені. Завдяки нашим спортсменам Україну узнавали. Сьогодні, на жаль, війна заставила по-іншому демонструвати наші сили, силу духа української нації.
І тут ми ще раз заявили всьому світу, що ми та країна, яка заслуговує на право бути самостійною, незалежною, демократичною, захищеною країною. Тому якраз всі ці складові є головними в нашій діяльності: об'єднання зусиль виконавчої влади, місцевого самоврядування, бізнесу. І ото успіх не тільки фізкультурно-оздоровчій, спортивно-масовій роботі, це успіх розвитку гармонійного суспільства, збалансованого розвитку кожної територіальної громади. Тому що спортивне товариство не тільки займається фізкультурно-оздоровчою роботою. Ми консорціум, який проводить велику просвітницьку роботу в різних напрямках, особливо що стосується євроінтеграції. Ми багато реалізовуємо сьогодні європейських проєктів, міжнародних проєктів з різною тематикою, особливо якраз стратегія розвитку територіальних громад і всіх складових сфер територіальних громад. Ну і безпосередньо пишемо з нашими колегами з консорціуму. Туди входить біля десятка громадських організацій, в тому числі і благодійний фонд МХП громади, які частково забезпечують дольову участь в проектах. Ми бачимо, що в цьому є великий успіх розвитку громад. Ми й надаємо допомогу, щоб наші громади підписували угоди з територіальними громадами Польщі, Румунії, Молдови і інших країн Європейського Союзу. Ну, а в свою чергу це велика просвітницька робота, ознайомлення з роботою тих громад, в яких вони мають своїх партнерів. І сьогодні ми реалізовуємо нашим консорціумом більше 5 проєктів, якраз які націлені на розвиток територіальних громад. Я вважаю, що це головна наша мета, яку ми проводимо якраз з територіальними громадами. На сьогодні щира подяка ще раз Людмилі Іванівні, голові територіальної громади, всій команді, Наталі, Сергію, з якими ми місяць пліч-опліч працювали і маємо такий гарний результат. Всі поїхали з Тростянця задоволені, телефони, дзвінки, подяки. І вам дякуємо за те, що ми разом з вами.
Дякуємо вам також за те, що доєдналися до нашого етеру. Ну і переможцям бажаємо, щоб вони здобули ще одну перемогу вже на всеукраїнському рівні. Вам дякую за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дай Боже. Дякую.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Сергій Татусяк, голова Вінницького спортивного товариства «Колос».